Доброго дня всім! Мене звуть Михайло Будейчук і я представляю канал Gutsulandia на Ютубі. Все буде Україна, друзі! Отже, сьогодні ми поговоримо про містичні історії з мого життя. Я поділюсь з вами особливою історією, яку е, ніхто з мольфарів, цілителів, психологів, моїх друзів, які що знають, не зміг мені пояснити чітко, хто це був, кого я бачив. Отже, <laughs> найцікавіше те, що і найдивніше в цьому всьому те, що я тоді був не один. От кажуть, що можна якусь неймовірну містику побачити тільки одній людині. Якщо ти вже з другом, з подругою, з колегою, ти вже цього не побачиш, це тобі не відкриється. Проте я тоді був з другом. Це було вже десь дванадцять, тринадцять, тринадцять років тому, мені здається. От, якщо так порахувати, так, десь тринадцять років тому. Я тоді ще вчився, закінчував вже школу. Це було літо, і прийшов до мене друг в гості. Прийшов в гості витягнути мене гуляти під вечір. Але це ще був день. Е, жив я, ну, у власному домі, там така територія була. Виходжу я на вулицю до друга, вітаюся з ним і бачу біля фіртки мого дому е, стоїть дивне створіння, не знаю, скажімо так, назвемо його чоловік з капюшоном, отаким от капюшоном, Ку-Клукс-Клан, нібито, але чорний капюшон. Ну, знаєте, Ку-Клукс-Клан, оцих, така секта була в Америці в двадцятих-тридцятих роках, які е, не любили афроамериканців. А це такий же капюшон, тільки то, що повністю чорний, і людина ніби обернута, не до мене. Ну, я привик, що, ну, тут багато людей, я нікого, в принципі, не боюся, можливо, якісь туристи, незнайомі, хтось прикалується, якісь мої друзі. Я кажу: доброго дня, вам допомогти? Та людина не обертається. І друг мій це бачить, і я, ну, звісно ж, я в себе вдома, я не буду боятися, хто там міг до нас прийти. Я йду в сторону <laughs> цього створіння, там метрів двадцять, напевно, мені, щоб підійти до нього, і він стоїть зразу за моєю територією. І я підходжу вже ближче, там є доля секунди, коли за стовпом я його не бачу. І я кажу ще раз знов: доброго дня, вам допомогти? І в той останній момент, коли ще я його бачу, він обертається на мене. І я бачу чітко, як силует безликий і очі, які світяться. І тільки в той момент, я якось, я не знаю, звідки в мене був такий порив якоїсь чи агресії, чи якоїсь, можливо, навіть дурості, я б назвав. І я різко беру, дьоргаю за ручку фіртки, хочу відкрити, відкриваю, і він просто зникає. Я бачу це з другом, як... <laughs> От він, ну, друг мій теж побачив ці жовті очі, Повністю безлике лице, ну я не знаю, це може якось і можна би було пояснити, якийсь такий костюм спеціальний, ну про те, хто б так кепкував з нас і ще й в той час, я не знаю. І він зникає, але це ж, ну, не кінець історії. Він зникає, я відкриваю фіртку, оглядаюся і бачу його далі разом з другом, бачу його далі, але вже на куті території метрів за п'ятдесят. Тобто він просто телепортнувся за одну секунду чи навіть за долю секунди. Він зник з одного місця і появився на зовсім іншому. І, але вже дивиться чітко на нас, і вже я бачу добре його жовті очі, бо до того він був обернутим. І не знаю, звідки була та така дитяча <laughs> якась, <laughs> не знаю, порив емоцій. І я далі біжу за ним, <laughs> біжу в його сторону, друг мій також. І е, знову ми, виходить, за кутом хати, і знову стовп, який закриває мені його. І от в ту долю секунди, як я його не бачу, він знову зникає і вже появляється за територією, але метрів за сто з чимось. І, ну, чітко його зразу видно. Тобто в той момент, коли він пропав, я зразу от оглядаюсь і зразу бачу його дуже далеко. Тоді вже якось ми з другом ще більше злякалися і вирішили вже за ним не йти, пішли гуляти. Але реально гуляли з таким мандражом, зустрілися з великою компанією друзів, всім про це розповідали. Ніхто нам не вірив, питали, там, чи ми не пили алкоголь, чи ми адекватні, там, ну, ніхто не вірив, звичайно. Я після того багато раз розказував цю історію різним людям, але одного разу, коли вже я познайомився трошки з мольфарством, одна жінка з Одеси, е, не знаю, як її назвати, знахарка, мольфарка, е, вона, скажімо так, відкрилась мені, я трошки відкрився їй, і от я розповів їй цю історію. Вона мене налякала в той момент, так налякала, що коли я другу своєму розповів цю історію вже через там десять років, <laughs> як це сталося, то він не міг спати декілька тижнів. Я спати міг, але тримав це все одно весь час в собі і прокручував в голові. Вона сказала, що оцей образ безликого лиця в цьому капюшоні і жовті очі, що це є образ е, нікого іншого, як не диявола, як би це страшно не звучало. Е, і вона каже, що дуже велика дивина, те, що я сказав, що я побачив його не сам, побачив його ще з одною людиною. Е, що мені сказав інший цілитель? Інший цілитель сказав, що а чому зразу там диявол, князь темряви, тому подібне, він би не тікав. Є в цьому якась логіка, хоча важко сказати, чому він тікав. Він може і не тікав, може він до нас до чогось кликав. І інша ж версія, що це є все ж таки інопланетянин. Ну, я, наприклад, не відкидаю те, що є,
Це, це те, що прийшло до мене в голову. От ти тільки розказав історію.
що є життя на інших планетах. Це моя, це моя особиста теорія, але, в принципі, підтвердив це також один цілитель, що це міг бути інопланетянин.
Так.
Тому що е, дивне створіння, е, незрозуміло, чи воно було агресивним, чи ні. Агресії ноль було. Створіння, яке нібито аналізувало нас.
І воно не говорило на нашій мові. Ну, мені здається, що якби це був диявол, то там щось би мало статися дуже погане, або я не знаю, ну, ну якось важко в це повірити. Але ще є третій варіант. Якщо, ну, я, наприклад, фанат книги «Дідо Іванчик», і там описуються тільки чотири вида мавок, а про інших створінь, то це можна довго писати і розповідати, різні там лісові, різні там чупакабри. Ну, дуже багато було створінь, які між цим світом і тим світом, але тиняються тут. І, ймовірно ж, це одне з таких створінь. І нещодавно я ще раз розповів схожу історію своєму, скажімо так, другу, який зараз почав також займатися мольфарством, він ще молодий, він в цьому розбирається, то він каже, що це образ Далая Лами. Це ще третя зовсім інша версія. Він мені скинув фотографію Далая Лами, там реально чорний такий капюшон, що щось в цьому може і є. Тому <laughs> третя версія мені теж більше подобається, ніж перша. Проте всі три версії цікаві, і важко сказати, що я насправді бачив. І після того, що найцікавіше, що після того вже десь пройшло півроку, і знову саме з тим другом <laughs> ми поверталися з дня народження. Це була вже там, не знаю, третя ночі, це була от темна ніч, прям вже така, ну, там третя, четверта ночі. Ми повертаємось і практично знову недалеко від мого дому, проте біля місця, <clears throat> такого дуже страшного місця, де е, загинув наш, наш друг. Біля одного такого стовпа. Е, от в той момент, коли ми проходили біля стовпа, прям метр від нас, ми бачимо <laughs> це саме створіння, але вже за півроку після того. Єдине, що, от, що мені дуже добре пригадалось, що тоді перший раз були очі жовті, які світяться, а оцей другий раз ми бачили зелені очі, які світяться, і це ми бачили просто впритул. Отак, як ми зараз з вами говоримо, ну, там, не знаю, на відстані одного метра. І тоді ми не бігли за ним, а ми самі дуже перелякались і побігли від нього. <laughs> Тобто, що дуже цікаво, що, ну, ніби два рази його бачили, не знаю, чи це було взагалі те саме створіння, тому що очі були різні. І тут він появився вже прямо біля нас. Ну, він нас просто перелякав, може, ми б не тікали, якби це було не ніч, якийсь інший момент. А тут там дуже моторошне таке місце, і тут ще <laughs> бачити таку штуку, то мало не покажеться. І от це моя така, мої дві таких, скажімо так, наймістичніші історії, які я бачив за своє життя.
Ти знаєш, в тебе найцікавіша поки що на даний момент історія з усіх моїх гостей. Дуже цікаво. І дуже, звичайно, шкода, що ви не війшли в контакт і не поговорили з тим чуваком. Мені аж самі цікаво стало, що він хотів, чому він до вас прийшов. А ти не спостерігав за собою, в тобі, можливо, якісь зміни відбулися, можливо, в тебе якісь дари прокинулись, таланти, можливо, це справді був якийсь там добрий інопланетянин, був би поганий, ви б вже зникли давно. Знаєш, є дуже багато людей, які зникають, і ніхто їх не може знайти. А так він, можливо, спостерігає, охороняє, можливо, хоче передати якісь знання.
Ну, от важко сказати, бо я тоді був молодим дуже і особливо не, не цікавився культурою чи історією. Ну, проте, якраз в той час, мені здається, оцей одинадцятий клас, це було таке перше становлення моєї особистості. Тоді, напевно, я і захопився історією, захопився культурою, захопився тим всім. Але важко сказати, чи це було пов'язано чітко. Я не хочу зараз брехати, там собі щось придумувати, видумувати, що там, о, після того в мене все життя помінялося, все стало на свої місця, там появилася біла дорога, по якій я почав йти. Так не було. Проте цілком можливо, що це сильно вплинуло на моє життя, тому що це та історія, яку я не забув. Я пам'ятаю її повністю детально так, що можу розповісти, от якщо ми були зараз в мене вдома, то я міг би повністю показати від А до Я, як це було, де саме та людина стояла, де ми стояли, куди ми бігли, де він появився наступного разу, потім ще раз, потім показати то місце, де ми вже його бачили вночі. Я це пам'ятаю прекрасно. Друг мій так само пам'ятає це настільки прекрасно, що може це розповісти от від А до Я. І, ну, <laughs> це так само підтвердження того, що це була правда, оскільки, ну, двоє людей не могли б собі <laughs> таке придумати чи якось випадково побачити. Е, життя, ну, однозначно, що всі такі історії, вони сильно впливають на життя, тому що людина е, починає дещо інакше мислити, коли розуміє, що є якісь речі надприродні. І, ну, я, наприклад, не розумію людей, які не вірять взагалі в, в Бога та диявола, в надприродні сили. Мені здається, що так жити не цікаво, і тоді пропадає взагалі сенс, якщо немає добра і зла. Проте буддисти кажуть інакше. В мене є багато друзів-буддистів, які зі мною не погодяться і скажуть, що немає добра і зла, і що там все це сансара, ми в кругу і бігаємо по колу, і якось так, і від нас нічого не залежить. Проте я так не думаю.
Слухай, ти сказав, що твій друг е, хоче стати мольфаром чи починаючий мольфар. Скажи мені, будь ласка, мольфаром можна стати, чи все-таки це ті люди, які народжуються, які з покоління в покоління передають свій дар? І хто такі мольфари? Давай пояснимо нашим глядачам.
Я вважаю, що просто так стати це неможливо, звичайно. Треба мати дар і треба, щоб хтось його передав. Тобто треба мати талант, скажімо так, але самі знання мольфарства обов'язково хтось повинен передати. Напевно, є ті, які можуть навчитися цього самі, це ті, які мають там особливий такий талант від Бога. Проте зазвичай як це відбувається? Зазвичай хтось передає. Є така штука, що жоден мольфар не може померти, не передавши свій дар. Не знаю, як там Нечай, от іменно, чи передавав він отак офіційно дар, бо що таке передача е, дару від мольфара? Е, він розповідає все, що потрібно зробити, які обряди потрібно зробити на святий вечір, щоб потім цілий рік е, можна було мольфарити. І практично всі мольфари, кого я знаю, е, стають мольфарами саме на святий вечір.
Е, вже є декілька відео, де про це різні мольфарі розповідали, як це відбувається, але вони розповідали частково. Всіх таємниць, звичайно, ніхто про це не видає, тому що, ну, насправді, багато хто взагалі каже, що неправильно, що я про це говорю, розповідаю, що це є заборонено. Проте я так не вважаю. Я вважаю, що все ж таки знання повинні бути відкритими, але, звичайно, не всі. Просто є, є речі, є, наприклад, книги, де описана різна чорна магія, і, ну, ймовірно, є люди неадекватні, які можуть цим займатися, і це не є добре. Тому хотілося б висвітлювати тільки світлих людей та світлі речі. Е, і е, що цікаво, не може мольфар померти, не передавши свій дар. Йому дуже важко померти. Є така штука, що навіть там він може місяцями мучитись, поки не передасть свій дар. Кажуть, що в останній момент, коли вже мольфар не може говорити, що йому достатньо доторкнутися тільки рукою до певної людини, і тоді він передасть дар. Але цього замало. Щоб людина справді цим займалася, вона повинна знати е, всі заговори, всі примівки, які потрібно провести саме на святий вечір. Все інше вже можна навчитися самому, там, знайти в книгах, попитати інших людей, тому що примівки в кожному селі, що дуже цікаво, в кожному селі примівки відрізняються. Я також це збираю, досліджую, записую, так як колись в дев'ятнадцятому столітті робив Володимир Шухевич. Він теж описував, що йому це було дуже важко, більшість мольфарів морозилось, м'яко кажучи, боялися передавати якісь свої примівки, традиції, проте він записав дуже багато людей, практично в кожному селі Гуцульщини. Він більше ста років тому знайшов мольфара і поділився з ним примівками. Що роблю я зараз? Вже сто років, більше ста років пройшло після смерті Володимира Шухевича, проте є далі в кожному селі Гуцульщини мольфарі. Я переконаний, що є дуже багато людей, які навіть мені не відкрились, не сказали, що вони цим займаються. А скільки людей кажуть, що так, мені бабуся передала дар, але я не хочу цим займатися. І вам я цього не розповім, бо я вважаю, що це неправильно. От навіть нещодавно мені так розповіли, та й, та й все.
А ти домовився вже з якимось мольфаром, щоб тобі свій дар передав?
Е, ні, ні, я не домовлявся, я не знаю, чи це мені потрібно. Насправді, я вважаю, що це є дуже велика ноша, дуже велика, і що треба е, чітко знати, чи ти готовий понести цей тягар на собі. Я, наприклад, не впевнений в цьому. Зараз я займаюся дослідженням, записом, е, е, навчаюся і, скажімо так, досліджую в першу чергу культуру Гуцульщини. А от е, ця справжня магія, мені здається, що це, ну, далеко не для кожного, і я не знаю, чи це потрібно мені. Тому що м, це ти віддаєш все своє життя для того, щоб допомагати іншим. І е, якщо цим займатися, то й не вийде досліджувати, не вийде записувати. І насправді це все дуже складно. Я думаю, що цим можливо можна зайнятися тільки після п'ятдесяти шести років вже в старості літ. Ну точно не зараз. Я вважаю, що це було б дуже неправильно.
Е, хай цим займаються ті, хто вже вміють, хто знають. І наразі мені це не потрібно. Але якщо б я захотів, то, звісно ж, є люди, які, я думаю, передали б мені ці знання. От є людей, які до мене звертаються, питають, допоможіть мені знайти мольфара, який мені там передасть дар, який мене навчить. Я в такому не допомагаю. Я думаю, що до цього треба дійти самому, і, звісно ж, той мольфар, який захоче, він сам вам про це скаже, що він хоче вам передати дар. Наприклад, я знаю одну жінку, е, збрав в неї інтерв'ю, є в мене про це інтерв'ю на каналі, е, пані Ярослава Ткачук, вона є директрисою всіх музеїв Гуцульщини е, нашого регіону, ну, взагалі України, музеїв Гуцульщини України, то їй три рази мольфарі хотіли передати дар. І що найцікавіше, сам Михайло Нечай їй хотів передати дар в дев'яностих роках. І про це вона чітко розповіла, вони з нею близько були знайомі. Крім Михайла Нечая, не менш відомий, а в свій час більш відомий Могур, Михайло Могур, Михайло, якщо не помиляюсь, звати було його. Він відомий як музикант-скрипач, геніально грав на скрипці, так як і мольфар. Так от Могур теж їй хотів передати дар. І ще одна мольфарка десь там з Закарпаття, бо вона також родом з Закарпаття, також хотіла їй передати дар, прям просила, плакала, умоляла її, щоб передати їй дар. Тобто є такі люди, яким реально хочуть передати дар усі. Є така штука, але вона так і не взяла. Вона сказала так само, як і я кажу, що це занадто велика ноша для неї, занадто великий тягар. Проте цілком можливо, що через декілька років вона передумає і почне цим займатися. Я вірю в те, що такі люди, яким хотіли передати дар там зразу троє, що вони можуть цим займ-, почати займатися, напевно, і самі. Можливо, частково вони їй передали цей дар. Якщо вони багато спілкувалися, наприклад, з Нечаєм вона дружила. Сам Нечай чим займався, до речі? От я на подібному шляху, він займався записами народного фольклору. Тобто він записував не тільки примівки, знайомився не тільки з мольфарами. Він записував пісні, записував історії, записував оповідки, записував там різні е, небилиці, записував, е, ну, все повністю, що було пов'язане з культурою гуцулів. Це і була його місія. Він писав про це книги, записував аудіо, ще коли там це були дуже такі неякісні <laughs> аудіодинаміки, мікрофони, але всім цим він займався. І вже аж потім, в років сімдесят з чимось, він почав займатися мольфарством. До того він займався дослідженнями. Довгі роки він займався дослідженнями, і він в першу чергу як дослідник виступав, а вже потім все решта.
Дуже часто люди звертаються до мене, шукають цілителя, так? І мені здається, що мольфари – це найкращі цілителі. Чи міг би ти порекомендувати, на твою думку, з усіма тими мольфарами, з якими ти спілкувався, хто найсильніший, хто зцілює людей?
Ні, от я не можу виділити, це є неможливо. Я знаю те, що просто є, наприклад, Василь Юращук, який багатьом допомагав, моїм знайомим з села Чорний Потік. Є, наприклад, Анастасія Бойчук з Яблуниці, яка теж допомагала багатьом. Е, комусь більше він допоміг, комусь вона більше допомогла. Є там Василь Гунтяк, який також допомагав багатьом знайомим. Є е, Марія Прокопишин з села Буковець, яка теж допомагала багатьом знайомим. Є, ну, реально, якщо кажу, якщо так посудити, то е, всі мольфарі, про кого я знімав хоча б декілька відео, однозначно вже допомагали моїм знайомим. І проаналізувати, хто більш сильний, просто неможливо, тому що, от, наприклад, хтось більше допомагає жінкам, хтось там більше чоловікам допомагає, хтось від таких проблем, а хтось від хвороби. От, наприклад, є Василь Ющук, який не займається прокляттям, але він допомагає по хворобам, там лікує різні страшні речі, там різні навіть епілепсії. Проте про прокляття він не, не займається прокляттями. Так само і е, Василь Юращук, наприклад, по, по хворобам так не допомагає, але більше займається прокляттями. Але от якщо взяти в загальному, який мольфар більше допоможе тій людині, то я сказати не можу, тому що залежно від проблем, від питань тієї людини. Отак скажемо. Тобто всі мольфари мають певну кваліфікацію, як там колись описували, що є там планетники, тобто це <laughs> астрологи, ті, хто по зіркам. Це ж теж мольфарство, правильно, це ж можна віднести до категорії мольфарства, які там бачать все по зіркам. Є е, ті, хто там зливають на віск, все роблять по воску. Е, є ті, хто там суто моляться, їм більше нічого не треба. Є ті, хто там яйце викатують, є ті, хто там травами лікують, і теж їм більше нічого не треба. Є ті, хто грибами лікують, а є ті, хто там зміями лікують. Наприклад, є в мене інтерв'ю з жінкою, яка Василина Кочергана, яка допомагає від раку, від онкозахворювань. Суто зміями, мухоморами і, там, і грибами-веселками. І я, ну, звичайно, якщо людина буде мати якісь такі проблеми, що їм там сказали лікарі, що вже не поможуть, я пораджу її. Ну, якщо ж це буде проблема з прокляттям, то я пораджу там інших мольфарів, які знімають саме прокляття.
Якраз я хотіла уточнити, ти кажеш, займається прокляттями. Це до нього звертаються люди, яких прокляли, так? Які знають, що їх прокляли.
Так, ну, не обов'язково. Які можуть знати, або які можуть догадуватися, що їх прокляли, або просто які там не сплять вночі, які мають погані сни, які там все в них в житті погано. Ну, зазвичай людина може і не знати, що її прокляли, але потім після спілкування з мольфаром може це дізнатися. І, наприклад, якщо в них в житті все поміняється, то тоді можна переконатися, що це реально була правда.
А ти не питав мольфарів, чи може сама людина самостійно зняти прокляття, ліквідувати його і не допустити? Наприклад, хтось проклинає, вона ставить щит.
Звичайно. Питав, я думаю, що це можливо тільки якщо людина дуже сильний мольфар, медіум, <laughs> який має дуже багато сили, тому що собі важче допомогти, чим іншим. Я вважаю, що це неможливо. Якщо це є проста людина, це неможливо, звичайно. Тому що, е, ну, реально набагато легше комусь допомогти, ніж собі. Я знаю там мольфарок, які там лікують рак, лікували рак, але самі мають рак і не можуть нічого з тим зробити. І тому подібні речі. Тому вважаю, що, звичайно, ні.
Це не
Ти знаєш, для мене теж було дивно, і знаю я одну жінку, яка допомагає іншим, але сама хворіє. І для мене тут було якесь неспівпадіння, чому людина, маючи дар допомагати зцілювати інших, сама не може себе зцілити. От як це можна пояснити?
дуже просто, тому що в неї, ну, дар даний від Бога саме допомагати іншим людям. А вже, щоб допомогли їй, треба шукати таку ж людину або якусь іншу, яка буде також мати дар. Е, ну, так якось створено, це як правило Всесвіту, що багато в чому ми можемо допомогти іншим, але собі не можемо допомогти. Це так само, як ми там бачимо в <laughs> скалку в очі чужому, але не бачимо в своїй поліно. Так і тут, наприклад, в чомусь ми можемо бути передовими людьми, а в чомусь не розбиратися. І, ну, себе нам завжди найважче, скажімо так, витягнути з чогось. Звичайно ж, якщо це травники, якщо вони лікують травами, то, звичайно, вони зможуть допомогти і собі тими ж травами. Ну, коли мова йде про прокляття, то однозначно ні.
Ти даєш контакти мольфарів в описі до свого відео чи ні?
Е, в описі ні. Це я вважаю неправильним. Е, хто хоче взагалі отримати контакти будь-якого мольфара, пишіть мені в Instagram. Можна написати під цим відео мій Instagram. Там
Обов'язково напишемо. Так, у нас під кожним відео є контакти гостей.
Е, та, я не залишаю контакти гостей по тій причині, що мольфарі забороняють. І я зразу поясню. Всі мольфарі — це є старші люди. Люди цього не розуміють, там деколи нам там навіть обіжаються. В коментарях мені пишуть під Ютубом, чому я не даю коментарі, чому я не даю е, телефони. Все дуже просто. Тому що є мольфарі, які пере, ну, не дуже вже хочуть цим займатися, коли до них дзвонять по сто людей в день. Я це прекрасно розумію, і є багато мольфарів, які змінили свій телефон через те, що вони не мають можливості, коли йому там сімдесят вісім років, приймати сто дзвінків людей, зазвичай, або не зазвичай, дуже часто не зовсім адекватних, які там кіпішують, кудись спішать, щось просять, щось вимагають. Людина, ну, здатна прийняти два таких дзвінка або один в день. Тому взагалі номер телефону е, багатьох мольфарів я взагалі не даю. Е, половини мольфарів, е, чи більшої частини мольфарів я даю просто координати. І то тих, які дозволяють. А є такі мольфарі, які взагалі забороняють давати як номер телефону, так і координати. Е, є ті, які дозволяли деякий період, як Іван Довбуш, а потім він от вирішив, що він не хоче більше цим займатися. І попросив мене, щоб я номер телефону та його координати не давав. І, звісно ж, я не даю. Тому, ну, дуже прошу всіх е, адекватно розуміти, що ці всі люди є старші, і їм гроші не потрібні, і тому вони не будуть приймати по сто дзвінків в день. Є такі, як Василь Ющук, наприклад, який травами лікує, то він не, не забороняє давати номер, я можу давати там сто номерів в день. Але він весь час теж мені жаліється, що вже він, ну, в нього вже секретарка є, яка приймає ці дзвінки, але все одно йому це важко, тому що занадто багато дзвінків. І тому вибачайте, друзі, всі, хто хоче отримати номер, пишіть мені в Instagram, я Поділюся з вами координатами, якщо зможу. Також можу домовитися про зустріч з будь-яким із мольфарів.
До мольфарів треба особисто їхати людині, чи вони можуть працювати дистанційно?
Е, тільки одна є людина, ні, брешу, двоє. От, наприклад, одна є жінка, що саме зливає на віск дистанційно, це є е, Марія Прокопишин з села Буковець. І так само от травник Василь Ющук, який лікує різні хвороби, то він може дистанційно виписати рецепт трав і також його відправити новою поштою. Всі інші люди, які там знімають прокляття, які допомагають, вони е, потребують все-таки, щоб людина приїхала вживу. Ну, будь-який мольфар там може щось побачити по фотографіям, але прям допомогти цій людині, то ні. Допомогти все ж таки потрібно приїхати. Тоже не розумію тих людей, які там мені пишуть, там, ой, порадьте того, хто мені там поможе по вайберу. Ну, ну це ж дуже так, ну, наївно, мені здається. Ясно, що і психолог, просто людина, яка, ну, скажімо так, займається психологічними практиками, може частково допомогти по скайпу поговоривши. От ми з вами поспілкуємося, то вже можна, хтось комусь може допомогти. Але щоб по факту допомогти з якоюсь великою проблемою, треба, звичайно, їхати вживу. І більше того, треба декілька сеансів, як і з будь-яким психологом. Коли є велика проблема, треба спілкуватися, треба вирішувати цю проблему. По телефону, по скайпу це зовсім інше. Звичайно, що частково, по чуть-чуть, довгими кроками можна допомагати і по інтернету. Зараз вже все-таки технології розвиваються і, можливо, з часом більше буде мольфарів, які будуть цим займатися. Але їм, як мінімум, потрібно бути молодшими. Пані Марія, ну, яка цим займається, вона молодша на сорок років за всіх інших мольфарів. Тому і вона цим і займається по вайберу. Всі інші не мають навіть телефону, там, не знаю, телефону, який буде дзвонити, ну, дзвонити і приймати дзвінки по інтернету, у них просто немає. Тому <laughs> про який вайбер може йти мова?
Ти дуже гарно все пояснив. Ну, розжував молодець. Нарешті люди зрозуміють і не будуть тебе замахувати тими питаннями в приват.
Ну, вже і так, більшість зрозуміло, але ще є деякі, де, час від часу дивні питання. Особливо мене тішить, коли пишуть росіяни на моєму каналі. Е, коли оце я знімав про Бородянку, про Бучу, то їх було дуже багато. Ну, і, звичайно, під, під відео, там, де багато та, людей передивилося про там розпад Росії і тому подібні відео від мольфарів, то там теж дуже багато росіян, які там пишуть, що там эти бандеровцы во всьому виноваты, там України больше не будет, смотрите, не чая, всякі тому подібні інтерв'ю, подібні коментарі мене просто тішать і забавляють. Так що, якщо росіяни подивляться це відео, дякую всім, хто коментує наш канал, хто розвиває активність на нашому каналі. Якось так.
Я дуже тобі дякую за твій час. Мені дуже приємно було з тобою поспілкуватися, познайомитися. Думаю, ми ще не раз будемо з тобою записувати інтерв'ю, бо містичних історій в твоєму житті буде більше, більше і більше. Може, цей чувак знову до тебе прийде, то ти мені дзвони, кажи, слухай, чувак прийшов.
Може, вже я до нього піду, може я його знайду, де він живе.
Контакти наших гостей ви завжди знайдете в описі до відео. Дякуємо за вашу підписку, коментарі та вподобайки.